Ну а поки дорослі запорізькі футболісти пасуть задніх, юнаки перемагають. Хлопці та дівчата з Енергодара перемогли у Кубку UNICEF. Цей турнір провели Міністерство освіти і науки, Федерація футболу України та UNICEF для п'яти тисяч дітей зі сходу країни. Футбольний турнір UNICEF розпочався наприкінці березня, а його фінал відбувся на минулих вихідних на стадіоні Баннікова у Києві. У змаганнях взяли участь школярі та школярки віком до дванадцяти років.
Це учні трьохсот шкіл Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Багато з них ніколи не стикалися з війною, а деякі через війну втратили дім та родини. Тому головна мета турніру – залучити дітей до командної роботи, поширити цінності солідарності та взаємоповаги, сприяти протидії дискримінації та соціальному виключенню. Під час фінальних матчів у столиці на маленьких учасників турніру чекало багато сюрпризів. Руслан Левицький далі про футбольну надію Запорізької області та Кубок UNICEF.
Учень шостого класу Володимир Журба почав грати у футбол, коли дізнався про участь його школи у дитячому турнірі UNICEF. Навіть купив собі нові бутси. Вірив, вони принесуть йому успіх.
Ну, я вот начал играть в футбол совсем недавно, вот шесть месяцев назад. Как мне сказали, что мы тебя возьмем на турнир UNICEF. Я начал играть в футбол, бегал сначала по двору, сейчас уже меня берут во дворе в первую команду, потому что я начал прогрессировать.
Команда Енергодарського навчально-виховного комплексу номер п'ять виграла абсолютно всі матчі на міському етапі у Бердянську і на обласному у Запоріжжі. Мрія дітей збулася. У числі восьми шкіл-фіналістів вони приїхали до Києва. Стадіон імені Баннікова знаходиться прямо в центрі столиці, поруч із головною ареною Києва Ен Ес Ка «Олімпійським». Цей турнір – справжнє свято для сотень українських дітей, більшість із яких грає у футбол чи не вперше в житті. Школярі з Енергодара готувалися продовжити переможну традицію на фінальному етапі у Києві. За умовами турніру у складі кожної команди дев'ять гравців, серед яких обов'язково три дівчинки. Вік не старші дванадцяти років.
Когда узнали об этом турнире, ну, сразу воспряли, все, есть команда в школе, будем биться, будем. Потом, когда сказали, гендерная система так называемая, должны в команде быть не меньше трех девочек. Сразу так был небольшой такой стопор, так, стоп, девочки. Так, я говорю, я веду старшие классы, не знаю, что там у малышни. Людмила Николаевна Сметанюк со мной, это учитель физкультуры, тоже в Энергодарском учебном комплексе номер пять, это мой коллега. Она говорит: Денис, давай возьмем, у меня есть, говорит, девчонки такие вот, ну, ярые футболерки, давай их возьмем, ну давай.
У команді Енергодарського навчально-виховного комплексу аж шість красунь. Дівчата розуміються на футболі, знають основні прийоми та правила гри.
Когда мне было шесть лет, тогда я увидела, как мой брат играет со своими друзьями в футбол. Ну, и мне очень тоже захотелось попробовать. Он мне купил мяч, и я Начала по стадиону гонять с этим мячом. Я очень хотела побывать на большом стадионе, увидеть команды другие и вообще попробовать с кем-то сыграть.
Для учасників фінального етапу Кубка UNICEF організували теплу зустріч. Діти побачили кумирів, відомих футболістів і тренерів. Школярів чекали три дні захоплюючого футболу.
Дети, конечно, там с ума сходили. Мы едем в Киев, мы едем в Киев. Они до сих пор, мне кажется, вот знаешь, живут под таким... Они не верят, что они здесь. Они видели вчера Олега Протасова, Сашу Головко, были в конференц-зале, вот он, дом футбола, да, сзади вас. В общем, эмоции очень. Мы ехали в поезде, это в поезде вся эта... Только об этом и говорила, что Киев, Шевченко, Кличко. Мы приехали, прошла жеребьевка в доме футбола. Были тоже две чаши такие, Лига чемпионовские, шарики, все по-настоящему, корреспонденты, фотографии, все это телевидение.
Школярі з Енергодара потрапили в одну групу із Донецьким навчально-виховним комплексом міста Мирноград, командою Марківської гімназії Луганської області та учнями Харківської загальноосвітньої школи номер сто сорок шість. Переможець групи виходив до фіналу. У першому матчі енергодарці розібралися із харківською школою п'ять один. Володимир Журба відзначився трьома голами.
Игра была, не можно сказать, что трудная, соперники попались, э, играть умеют, но, э, но мы были сильнее в классе.
Наступний суперник із міста Мирноград Донецької області отримав від енергодарців чотири сухі голи. Володимир Журба знову відзначився забитими м'ячами. У матчі з донецькими школярами дебютував наймолодший футболіст Енергодарського навчально-виховного комплексу восьмирічний Денис Шопов.
Я раньше жил, просто потом один раз пришел вечером, и папа спросил, когда мне было пять лет, ты хочешь играть в футбол? Я сказал да, и начал играть. Я знаю подкидывание, набивание, потом, ну, вот так.
Это тебя ваш тренер в школе научил?
Нет, это я сам научился.
Заповітна мрія для команди з Енергодара стала ще ближче. Юним футболістам залишалося зробити один крок для виходу до фіналу. Представники Запорізької області справилися із завданням, перемігши Марківську гімназію з Луганська. Наставник Енергодарського навчально-виховного комплексу вірив в успіх своїх футболістів ще на початку турніру.
Сначала все улыбались, знаешь, вот в таком роде я там приеду, заявку оформлял э, в управление образования. Говорю, я сразу и на область, можно оформлю заявку? Все улыбаются, ну как, Денис Николаевич, вы еще зону не прошли, уже область. Потом, когда мы выиграли уже зону, область, никто уже не улыбается. Едем в Киев, все, Денис Николаевич, удачи вам, все, молодцы, давайте. То есть, я так понимаю, все в нас верят.
Перед фінальним матчем Кубка UNICEF діти стали свідками товариської гри за участю ветеранів футболу, спортивних журналістів, зірок естради та гравців жіночої збірної України. Команда на чолі з заслуженим журналістом України Сергієм Савелієм перемогла вісім п'ять.
Головне – одержати задоволення, головне Принести задоволення от тим діткам, які тут позбиралися на стадіоні з усієї України, команди. І особливо це радувало от Луганська область, Донецька область, Харківська область. Їм вручали тут урочисте відкриття, було майданчики, вручали їм ці сітки м'ячів. І просто, ви знаєте, мене оце радує. А перемога, звичайно, не буду, як кажуть, кривити душею, радий за свою команду.
Вирішальна мить усього турніру – фінальний матч. Учнів Енергодарського навчально-виховного комплексу на поле виводить капітан Володимир Журба. Суперник його команди – переможець групи А – Пісочинський колегіум міста Харків. Юні учасники хвилювалися, вони грали на очах у своїх кумирів, відомих футболістів. Переживав за своїх земляків вихованець запорізького футболу, гравець донецького «Шахтаря» Тарас Степаненко.
Ну, понятно, что это э, команда э, с моей области, и э, я за них болею. Ну, а так, во всяком, во всяком случае, конечно, что э, все молодцы. Вот уже кто-то гол забил. А, Запорожье как раз гол забило, поэтому нормально.
Після забитого м'яча команда Запорізької області продовжувала атакувати. Володимир Журба демонстрував дива техніки. Саме йому і судилося стати героєм фінального матчу. Він провів другий гол. Команда ще раз закріпила успіх. Фінальний свисток сповістив про перемогу Енергодара три нуль.
Сегодня Журба снова, это ж наш лидер, он и должен проявлять себя, капитан команды. Вся игра строилась только через него. Есть нападающий, который в отрыве и бежит, и помощники, конечно, его, два полузащитника, которые, пожалуй, защита сегодня красавцы отыграли, молодцы. Ну и девчонки, я не устаю хвалить их, приедем домой, тоже расскажу. Девочки в таком порядке. <laughs> В общем, молодцы.
Те, про що діти лише мріяли півроку тому, стало реальністю. Кубок ЮНІСЕФ у руках учнів Енергодарського навчально-виховного комплексу номер п'ять. Вони стали кращою командою зі трьохсот двох шкіл України. Найдорожчі медалі у їхньому житті вручив президент Федерації футболу України Андрій Павелко.
Я бы хотел бы, конечно же, поздравить команду Энергодара Запорожской области с этой победой. Молодцы, они сильнейшие, они лучшие. Они сегодня не просто даже играли, но даже и в быту. Они и танцевали, и пели, и дружили. Мы видели, насколько сплоченная команда, насколько они искренне радовались общению со своими сверстниками.
Як справжні чемпіони, енергодарські футболісти зробили коло пошани з омріяним трофеєм, а потім пішли з кубком до своїх вболівальників. Нові бутси принесли успіх Володимиру Журбі. Він став найкращим бомбардиром турніру ЮНІСЕФ.
Ну, я забил всего десять голов. Мне больше всего запомнился мой гол э, с Донецком, потому что я там с, э, почти с центра поля ударил и залетел прям в, девя- в девятку. Главное не зазвездиться, ну а так э, можно сказать, что э, хорошо сыграл.
Дитячий турнір ЮНІСЕФ відкрив нові таланти, а можливо і майбутню зірку українського футболу. Руслан Левицький, Олександр Гоц, Т В п'ять.